У Прилуках обговорювали питання проєктного менеджменту для сталого розвитку громад. 22 травня дискусійний форум об'єднав представників чотирьох областей, а саме Чернігівської, Київської, Сумської та Полтавської. У ході зустрічі фахівці ділилися досвідом реалізації масштабних проєктів. Також розповідали про успішні ініціативи та пропонували нові ідеї. Конференцію провели у співпраці громадської організації «Агенція відновлення та розвитку» спільно з Прилуцькою міською радою. Уже багато років наше місто є передовим у залученні донорської підтримки. Тут систематично проводять роботу з міжнародними партнерами, фондами та урядовими програмами. Завдяки такій співпраці Прилуки активно розвиваються.
Всі знають про те, що вміння, знання залучити позабюджетні кошти дає великий поштовх щодо розвитку тієї чи іншої громади. Крім того, на даний момент все-таки є відповідні громади, це, можливо, буде і невеликі громади, сільські, новостворені, які, використовуючи відповідні знання, які, використовуючи вміння щодо проєктного менеджменту, щодо написання грантових проєктів, знаходять доволі суттєве фінансування і міжнародну підтримку для свого розвитку. І сьогодні буде представлено успішні проекти у нашому місті, які реалізуються навчальними закладами, певними структурними підрозділами міської ради, медичними закладами. Нам є що показати нашим гостям.
Флагман серед закладів освіти у Прилуках – ліцей номер 1. Саме тут успішно залучають підтримку міжнародних донорів. У співпраці з партнерами активно модернізують установу. Тож перейняти досвід від представників інших громад – це можливість розширити свої горизонти, зазначила директорка ліцею номер 1 Олена Рогальова.
От сьогоднішній форум дуже крутецький, організований для трьох громад. І ми сьогодні бачимо представників і заступників міських голів, начальників відділів, дуже активних представників громадських організацій, об'єднань, які діляться своїм досвідом, своєю методикою напрацювання щодо того, як працювати в проєктному менеджменті. Ну, наприклад, я за освітою освітянин, але посада зобов'язує постійно розвиватися, вивчати нове. І такі заходи – це один із таких гарних крутецьких заходів, які допоможе нам рухатися далі.
Окрім освітніх напрямів, Прилуцька громада активно розвиває і культурну та просвітницьку сферу. Зокрема, Прилуцький краєзнавчий музей впевнено інтегрується у простір міжнародної співпраці. Так, у 2024-2025 роках за підтримки іноземних донорів реалізували 6 проєктів, ділиться директорка установи Тетяна Зоць. Тож подібний форум вдосконалить компетенції проєктного менеджменту.
Власне, на форумі сьогодні хочеться нові контакти, Нові знайомства, тому що сьогодні представлена Чернігівська, Полтавська, Сумська область. І, звичайно, ми працювали вже в партнерських проєктах, от, але мені все-таки хотілося б знайти ще нових партнерів, тому що часто проєкти є, от, власне, які мають бути реалізовуватися в двох сусідніх областях, або, можливо, ці області межують одна з одною. Тому, власне, от сьогодні хочеться знайти однодумців. Можливо, це не лише культурна спадщина, не лише музейна галузь, загалом культура, розвиток туризму. От, і, власне, скомунікувати задля того, аби зреалізувати ось такі міжобласні вже партнерські проєкти.
Серед тих, хто ділився досвідом залучення міжнародної підтримки, і полтавчани. Сьогодні область об'єднує 60 територіальних громад. У синергії активно працюють над сталим розвитком.
У нас міжнародна підтримка в частині отримання медичного обладнання для реабілітації військовослужбовців, для реабілітації ветеранів.
Які я чесно кажу, я кажу на всіх зустрічах, я кажу на всіх форумах, що обов'язково розвивайте, розробляйте політики, правила, процедури, бо завтра ви цим займетеся, якщо вас його нема, вам добре скаже: дякую, ми пішли до інших.
У нас відкриті ветеранські центри, і ми, до речі, Полтава – це єдина область, єдине місто, єдина область, де було одночасно відкрито декілька ветеранських центрів.
Звертайте, можливо, на це увагу. Наразі я вам дякую.
Дуже велика підтримка з приводу освітніх проєктів, велика кількість проєктів культурного, це обмін, скажімо,
Насправді дуже класно те, що багато є спільних думок, багато є спільних бачень, що може стати рішенням. І ще раз, крім того, що надихаємося заказчиком рукава, яке працюємо, є пропозиція піти підкріпитися, і вас чекає обід.
музейними установами, обмін філармонія, у нас є оркестри, тобто ця практика потужна, але найбільше наша міжнародна підтримка – це забезпечення теплогенерації, це обладнання для теплогенеруючих компаній.
Дякую всім вам. Собі оплески. Так, sorry, трошечки ми зрушили по графіку, тому я пропоную зустрітися тут о 14:20.
І сьогодні ми ще намагаємось залучити для водоканалу нашого комунальної установи.
Окей? Друзі, вистачить на обід, все нормально, подихати, попити каву.
Тому без міжнародної підтримки у нас би точно не було забезпечено опалювального сезону.
45 хвилин. Чудово? Все, будемо вас чекати.
Без міжнародної підтримки у нас би точно не було оновлено укриття, харчоблоки.
Да, смачного.
Тобто намагаємось плідно працювати, і на сьогодні це надзвичайно важливий напрямок роботи.
Делегація Полтавщини – це і волонтери, і представники громад та комунальних підприємств. У ході зустрічі діляться власними напрацюваннями та запозичують ефективні підходи інших громад.
На ремонт. В цілому є, да. Ми вивчаємо цей досвід, масштабуємо вдалі практики і навчаємо наших представників громад для реалізації цих проєктів. Це дуже корисно. Це майбутнє наших громад, це майбутнє наших областей, це майбутнє нашої країни в цілому. Залежно від того, куди розвивається громада, що вважається стратегічним. Тому це, ну, я вдячний і Прилукам, і керівництву міста, За запрошення партнерам, тому що, ну, це важливо.
Донорську підтримку як один із ключових інструментів відновлення залучає Сумська область, адже з початку Великої війни ці громади зазнали значних втрат і пошкоджень. Сьогодні проєкти спрямовують на відбудову інфраструктури та покращення умов життя. Працюють навіть у евакуйованих громадах, говорить заступник Великописарівського селищного голови Денис Моїсеєв.
На рівні Сумської області це напрямок зараз дуже популярний і дуже потребуючий, тому що знайти дійсно гарного проєктного менеджера дуже велика проблема. Тобто ми самі вчимося, самі намагаємось самостійно це розвинути. Те, що стосується саме нашої громади, навіть в умовах евакуації, на жаль, ми зараз всі евакуйовані, намагаємось співпрацювати з різноманітними донорами і фондами також, це і міжнародні фонди, і втілюємо проекти. Хотілося б, звісно, більше, але по мірі того, як ми можемо освоїти їх, як ми можемо з ними совладати і хто там повинен робити, тому що проблема з кадрами дуже, дуже розповсюджена по всій області.
У ході діалогової зустрічі представники Сумської області приділяли особливу увагу проєктам відновлення критичної інфраструктури. Також впроваджували ідеї щодо залучення підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Різні форуми і зустрічі – це контакти, це комунікація з людьми, з професіоналами своєї справи, з різноманітними людьми, а спілкування – це завжди якась інформація. На даний час в нашій країні інформація є найважливим, мабуть, етапом того розвитку, який ми всі плануємо. Тому маленький контакт може бути потрібен для великої справи. Саме тут зараз ми можемо спостерігати обширні проблеми, які намагаємось ми маленькою купкою людей вирішити і прислухаємось один до одного.
Форум проєктного менеджменту провели досвідчені фахівці зі столиці. Ольга Одарич – експертка громадської організації «Агенція відновлення та розвитку». Резюмує, Прилуки – місто з великим потенціалом. Тож, аби ефективніше залучати міжнародні ресурси, важливо мати команду кваліфікованих спеціалістів.
На сьогоднішній день проєктний менеджер – це та людина в громаді, яка залучає міжнародні кошти для відновлення.
От ми говорили з у нас є заступниця міського голови Полтави Тетяна Бабіна. Вона давала інтерв'ю, вона вільно спілкується декілька мовами, вона активна, вона, ну, драйвова, вона вся така драйвова.
Це є, на мою думку, дуже важливою людиною, да, і навіть я би так сказала, що має бути не одна людина, особливо коли ми говоримо про таке місто, як Прилуки, має бути або агенція, або організація певна, яка ну, займається безпосередньо тільки проектами розвитку в громаді, стратегічного планування і залучає гроші для цього.
І вона медичне обладнання, тому що у нас, скажімо, медична інфраструктура ветеранська дуже потрібна. Ті самі
Прилуки вже кілька років плідно співпрацюють із міжнародними донорами та фондами. Місто впевнено рухається шляхом сталого розвитку, а форум із проєктного менеджменту – це ще один крок зміцнення цього напрямку.
Сьогодні захід є унікальним для Прилук, тому що представники, саме проектні менеджери і органів місцевого самоврядування, і громадських організацій з різних областей, сусідніх областей присутні в Прилуках на такому потужному чудовому форумі, який нас згуртовує, дає можливість шукати шляхи саме вирішення тих викликів, з якими ми щодня стикаємося. От, як кажуть, разом ми працюємо, не тільки обговорюємо, а знаходимо спільні рішення для того, щоб та підтримка, яка надається донорами, щоб ця підтримка була ефективною, результативною. От, і щоб проектний менеджмент, ну, дійсно в кожній громаді був і був успішний, ефективний.